Почнемо з того, про що ми говорили, тільки що анонсували, оця гарячка референдумна. Віджали півкімнати, як кажуть люди, і намагаються швиденько її переоформити. Навіщо Росії псевдореферендуму, чого чекати від Генасамблеї ООН та виступу Путіна, спитаємо в радника голови Офісу президента Михайла Подоляка.
Курс, інфляція, є гривня. Яких фінансових реалій очікувати найближчого року? Ми спитаємо Василя Фурмана, це заступник голови Ради НБУ.
Звірство в Ізюмі, в якому стані місто і люди, спитаємо відомого волонтера з Маріуполя Євгена Тузова.
Ну і десь об 11-й годині приєднуйтеся, будь ласка, до аналітичної студії, тому що ми там будемо говорити про російські назви в вулицях і головах. Що робити з російськими пам'ятниками і назвами вулиць? От, власне, о 23-й. Приходьте на розмову.
Я впевнений, що буде цікаво, але давайте до цього дійдемо. Зараз починаємо з головної теми. Як же кажу, в народі це вже називають так: загарбали півкімнати і швиденько намагаються її переоформити. Росіяни поспішають організовувати псевдореферендуми про приєднання тимчасово окупованих українських територій до своєї федерації. Вже з 23 по 27 вересня планують їх провести в окремих районах Донецької, Луганської, Херсонської та Запорізької областей. Про те, чи їм вдасться, на що взагалі розраховує РФ сьогодні, розпитаємо в радника голови Офісу президента пана Михайла Подоляка. Добрий вечір.
Да, добрий вечір.
Пане Михайло, скажіть, будь ласка, чим викликана отака от пожежа референдумна?
Вітаємо.
Ну, зрозуміло, ЗСУ наступають і треба щось робити. Але про референдуми говорять уже досить давно. Чи насправді вони наважаться на такий крок зараз і чого вони реально від цього очікують?
Ну, це абсолютно передбачуване рішення Російської Федерації, тому що Росія, коли починає програвати, вона завжди хоче масштабувати якусь велику інформаційну істерику. Да? Ну, тобто, давайте так, щоб було зрозуміло, розділимо юридичну складову всього цього процесу і політичну складову. Дивіться, що відбувалося. Є ефективний контрнаступ України. Ні, почнемо з того, що є абсолютно провальна військова кампанія Російської Федерації, яка на 208-й день поступово відступає навіть з території, яку вона там окупувала в перші тижні цієї повномасштабного вторгнення. Друга складова – ефективний контрнаступ в Харківській області, залишилось там буквально 3,5-4% території для того, щоб вся область вже була повністю деокупована, і починаються активні дії на Луганському напрямку. Крім Луганського напрямку, йдуть активні інверсійні дії по Херсонському, по південному напрямку, на Запорізькому напрямку і так далі. Російська і третя це складова – Росія, яка активно атакувала на Донецькому напрямку, на Бахмутському і Соледарському, вона знову ж таки там затормозила і вже загальмувала, і вже починає відступати назад. Четверта складова. В цей самий час пан Путін приїжджає в Самарканд і виглядає там, ну, дуже-дуже так собі ніяково. Да? Ну, тобто вже зрозуміло, що Росія не є фундаментально важливим суб'єктом навіть в цьому регіоні. Далі, п'ята складова. На фоні цього в ОДКБ В цій організації починаються дивні процеси, коли між собою країни ОДКБ воюють, а Росія поступово навіть там не може вже нічого робити. Тобто і внутрішні процеси пропагандистські, я не беру там всі виступи таких суб'єктів, як, наприклад, пані Пугачова, да, але я маю на увазі, проходить там істерика про те, що все йде не за планом. І ось на фоні цього є фантастична, як видається пану Путіну, його оточенню, ідея провести референдуми. Да? Ну, тобто таким чином переключити нас всіх в порядок денний російської пропагандистської машини. Нам це цікаво? Ні. Чому? А тепер пояснюю з юридичної точки зору. З юридичної точки зору всі ці референдуми є абсолютно нікчемні. Чому? Тому що зараз саме там проходять бойові дії, активна фаза війни. Там знаходяться збройні сили, які мають тимчасові окупаційні адміністрації і таким чином контролюють де-факто військовим шляхом цю територію. Вона є окупованою. Там не можна проводити ніякі політичні і юридичні дії, тому що там не може бути будь-якого волевиявлення. І це розуміють всі в світі. І розуміє це Росія. І навіть в Криму вона розуміє, що проводила в 2014 році референдум, який не має ніяких юридичних наслідків. Тому ця вся гра буде закінчуватись наступним шляхом. Ми будемо проводити далі, і це ключове в цьому випадку, це вже я про військову складову, ми будемо проводити далі дії по деокупації у всіх основних напрямках. 4 основні напрямки. Харківська дочистимо, Луганська, Донецька будемо забирати, Херсонська сьогодні йдуть активні дії по знищенню резервних підкріплень, які відправлені до Херсону, по знищенню транспортної логістики. І таким чином Україна буде абсолютно конкретно забирати свою територію назад, і це буде підтримано світом, да? Ну, тобто нашими партнерами. Але є один важливий наслідок, і мені він особисто дуже подобається. Я поясню, що. От дивіться, світ розуміє, що Росія побачила, коли ми деокупували Харківську область, побачила Бучу 2.0. Світ розуміє, що Росія це робить на всій окупованій території. Світ розуміє, що Росія хоче це замаскувати за оціми пропагандистськими картинками типу референдуму. Тому світ сьогодні має пришвидшити нам допомогу військовою зброєю. Математично ми маємо швидше отримати той обсяг зброї, щоб якомога швидше звільнити ці території. Тому я вважаю, що Росія пішла в ва-банк з одного боку, з іншого боку, це дуже гарно, тому що світ остаточно зрозумів, що Україна має отримати всі джокери для того, щоб звільнити свою територію.
Ну от в деяких телеграм-каналах Російської Федерації вже з'явилася інформація про те, що з завтрашнього дня чоловікам у віці від 18 до 65 буде заборонено виїжджати за межі Російської Федерації. Ну що, росіяни, вітаємо вас. Тепер вже війна зайшла в ваші будинки. Спробуйте не відкрити двері вашої квартири. Ховайте своїх чоловіків, ховайте своїх синів від війни. Не пускайте їх на фронт. Ну це з гуманним закликом ми звертаємося до вас поки що. Михайло, Генасамблея Організації Об'єднаних Націй сьогодні розпочинається в Нью-Йорку і відбувається вона на тлі небаченої міжнародної активності, тому що буквально за останні кілька годин ми знаємо, що зробив спробу Макрон поспілкуватися з президентом Путіним. І, здається, вона була невдалою. І було ще повідомлення про те, що Ердоган поспілкувався з президентом України Зеленським. Як ви гадаєте, до чого така міжнародна активність останніх годин?
Ілюзія впливовості це називається. Ви знаєте, я <laughs> вважаю, що будь-які дзвінки пана Макрона – це вкрай ефективний інструмент міжнародної політики. Це я на повному серйозі кажу. Після цього будуть дивні події відбуватись. А це вже іронічно кажу. Дивіться, на фоні того, що відбувається в світі, йде формальна трансформація світової системи безпеки, як такої, архітектури безпеки. Це перше. Друге, світ поступово позбавляється ілюзії, що Росія – це держава, яка має тримати право голосу, да? В тому числі в міжнародних інституціях. І, до речі, про це треба говорити в ООН, і про це буде пан президент говорити, про те, що міжнародні інституції мають виглядати трошки інакше. Вони дійсно мають бути посередниками, які вміють вирішувати питання, кризові питання, які маємо сьогодні, війну на такого обсягу, такої інтенсивності на території України. І ефективність міжнародних інституцій, ну, вкрай сумнівна сьогодні. І тому, якщо вони в такому вигляді залишаться, то, певно, вони будуть собі десь на обочині глобальної політики знаходитись. Що стосується пана Ердогана, ми розуміємо, що він втягується вже в потужну виборчу кампанію, бо буквально там через 9-10 місяців вже будуть вибори президента Туреччини, Турецької Республіки. І, безумовно, пану Ердогану хочеться виглядати як такий потужний, не просто регіональний, а навіть вже напівглобальний гравець, який впливає на ситуацію, в тому числі в такій кризі, яка є сьогодні в Україні. Але це трошки не так. На сьогоднішній день ключовим гравцем є тільки пан Зеленський, який і формує порядок денний з точки зору і переговорного процесу, і з точки зору того, як посередники мають виконувати свої функції, якщо вони хочуть бути посередниками в процесі урегулювання, як вони кажуть, врегулювання кризи, ну, врегулювання конфлікту і таке інше. Тому я думаю, що нам зважати на всю цю активність треба буде тільки по результатам, тому що одна справа – це піар, одна справа – це говорити якісь лозунги, а інша справа – це конкретика. А конкретику сьогодні, ще раз підкреслюю, і конкретику сьогодні формують тільки Збройні Сили України на полі бою.
От ще декілька суттєвих тактичних поразок Російської Федерації, і в нас порядок денний остаточно буде складатись тільки з ініціатив України. І це визнає в повному обсязі світ.
Скажіть, будь ласка, поки Генасамблея працює, да, зараз питання, там Путін обіцяв якісь виступи, Шойгу після цього хоче виступити. Ми пам'ятаємо, що в Самарканді Путін говорив, що війну він закінчить швидко. Чого зараз очікувати?
Та нічого, він буде знову ж таки в цьому такому фанфаронистому стилі, да, розказувати про те, що ми зараз мобілізуємо всю країну, бо це питання нашого виживання, бо це питання нашої свободи, бо проти нас весь світ, проти нас воює НАТО. Він буде оцей стандартний набір фраз говорити. Ну дійсно, це ж ми напали на Російську Федерацію, правильно? Це ж ми там 200 тисяч зібрали, півтора роки ходили навколо кордонів Росії і хотіли на них напасти. Він буде оце говорити про те, що в нас не залишилось, нам не залишили, він буде ж говорити так, нам не залишили жодного шансу, тому ми маємо всі там зібратись і піти в наступ на Україну, знищити Україну, а після України знищити ще тих, хто заважає нам розвиватися, як ми хочемо. Він продовжить про те, що в нас не може бути однополярний світ, ми маємо вибудувати інший світ, в якому всі мають право на свою позицію, на суверенну демократію і таке інше. І буде говорити це в такому притаманному йому стилі, який ми бачили з вами на початку цієї кампанії. Я хочу, щоб ми на це не звертали уваги. Дивіться, немає сенсу після 208 днів війни, після того, як ми вже зрозуміли, який тип веде Російська Федерація, що ми бачимо, що Росія сьогодні робить ставку виключно на бомбардування крилатими ракетами об'єктів критичної цивільної інфраструктури, ТЕЦи перш за все трансформатори, гідротехнічні споруди. Ми розуміємо, що Росія все рівно вже веде війну. От коли ви, пані Наталю, казали про мобілізацію, в Росії вже давно йде мобілізація з 1 квітня. Вони забирають всіх людей. Вони роблять вигляд, що воюють там так собі, да? Але вони вже всі ресурси звозять зі всієї своєї країни і навіть забирають з Сирії ці ЧВК, щоб вони в нас тут воювали і таке інше. Тобто, перше, війна вже йде. Він про це може казати, може не казати. Друге, мобілізація вже зроблена. Третє, всі ресурси і резерви Росія підвозить до України. І четверте, ядерна зброя. Ми розуміємо, що Росія постійно говорить про ядерну зброю, але це не питання вже України, це питання світу. Тому що, зрозумійте, Росія зайшла на територію суверенної держави, забирає певну частку цієї території і каже, ви назад забрати нічого не можете, тому що ми використаємо ядерну зброю. Тобто світ має зрозуміти, що це прецедент. Будь-яка ядерна держава тепер може зайти в іншу суверенну державу, забрати певну частку території і сказати, назад не віддамо, тому що в нас ядерна зброя. Ви розумієте, що це дитячий садок. Тобто світ має чітко сказати, є протоколи стримання, да, такої держави, і ми будемо реагувати суттєво, конкретно по центрам, стратегічним центрам, де є ядерна зброя. Все.
Поки ми говорили, от з'явилося повідомлення про те, що НАТО буде вважати нелегітимними референдуми, що готуються про приєднання частин України до Росії, сказав генеральний секретар НАТО Єнс Столтенберг. А от ви говорите про те, що світ має, ви сказали дослівно, світ має зрозуміти щодо загрози ядерного удару. Як ви оцінюєте оце розуміння світом цієї загрози? Наскільки вони вже починають підходити до того, що Росія таки може застосувати ядерну зброю? І чи ведуться якісь розмови з президентом Зеленським щодо того, як може відреагувати світ, як він може прийти на допомогу?
Почну трошки на два кроки назад. Дивіться, не треба говорити про референдуми легітимно чи нелегітимно. Нема ніяких референдумів. Не проводять юридичні дії, коли йдуть бойові дії на території. Тобто не треба оце коментувати. Я маю на увазі не про нас з вами, да? Ми, зрозуміло, з іронією коментуємо. Я маю на увазі офіційні країни мають сказати, немає ніяких референдумів. Це не питання, що будуть вони легітимні чи нелегітимні, чи будуть результати визнавати, не. Не буде ніяких результатів. Це ключове. І, на жаль, треба правильно дефініції вибирати. Це було бажано для глобальної політики, щоб вони навчились все ж таки речі називати своїми іменами. Тепер друге і ключове, Росія не буде використовувати ядерну зброю, тому що Росія як держава, і це світ точно зробить, не буде існувати одразу після цього. І тому немає сенсу говорити про це з паном Зеленським, про це має сенс публічно на тій же сесії ООН сказати, що дивіться, пані і панове Російської Федерації, хочете закінчити існування протягом там 20 хвилин, будь ласка, думайте про ядерну зброю. І закінчити про це говорити вголос. У себе там на пропагандистських ефірах говоріть, нам байдуже, що ви там робите, але з фізичної точки зору маєте зрозуміти, тільки там ручка потягнеться до червоної кнопки, да, відразу все закінчиться в історичному сенсі для Російської Федерації. Я думаю, що в Росії це дуже і дуже прекрасно розуміють. Тому вони підвищують ставки, але думаю, що ці ставки вони будуть підвищувати, тому що світ буде до них відноситись так само, як відносився до початку війни в Україні. Ні, Україна показала, як треба дивитись на Російську Федерацію.
Ну і от знову ж таки, Максиме, поки ми з вами говорили, є заява Бена Ходжеса, це керівник силами Сполучених Штатів Америки в Європі, який сказав, що Росія не зможе привлечь на війну багато людей під час мобілізації.
Ну, дуже сподіваємось. В Європі. Угу.
Така заява від нього.
А це я про це ж кажу.
А як ви думаєте,
Вони вже мобілізацію активну, там, скриту, як вони називали, проводять з 1 квітня. Вони не можуть мобілізувати, тому що люди розуміють, це війна йде на території України, вона не має ніякої цінності для самих людей, і вона приносить тільки трагедії. І Росія втрачає все, що можна, дуже шаленими темпами. Люди це підсвідомо розуміють. І заплатити за це ціну, загинувши на території України, воюючи незрозуміло за що. Сюди можуть прийти тільки оці люди, яких там мобілізують в Колоніях, да, і то, певно, вони не захочуть воювати. Ну, тобто люди, які хочуть мародерити, але щоб їх не вбивали. Ви розумієте, що обіцяли, коли казали про 3 дні буде війна? Це ж сказали, як в середні віка. Ви зайдіть на територію України, ми вам дозволимо там відмародерити міста. Ну, люди сюди прийшли, але їм же не казали, що їх будуть за це вбивати. А сьогодні їх там шаленими темпами вбивають. І люди це розуміють. В Росії, я маю на увазі. І йти трошки мародерити, забрати там цю стиралку, да, там, пральну машинку, а за це тебе можуть прибити. Ну вони не хочуть це йти робити. Це ж не за цінності війна.
Ну, видно, у них там в пабліках, да, страшенно палає. Вони всі тепер згадали, що це не їхня війна раптом. Ну, окей.
Ви, Михайло, теж сказали, не за цінності війна. А які в них цінності? Ну, це тема, звичайно, для іншої розмови, але я дуже сумніваюся про цінності. Якби в них були цінності, вони б не поперли війною.
Я вам скажу, які цінності в Росії. Цінності Росії – це цінності стандартного гопника, да, який хоче довести, що він сильніший всіх.
Це приймається.
Оце цінності Російської Федерації. Вони хочуть довести, що вони мають право називати себе Велика Росія. І хочуть це зробити за рахунок інших держав. І ми маємо пояснювати світу. Дивіться, є цінності свобода, демократія, конкуренція. Це Україна. А є цінності сила. Ну, причому така примітивна сила. Вони ж навіть з нами сьогодні воюють кількістю. Вони не воюють розумом, якістю, ну, там, зброя. В них навіть зброя. Це радянська зброя трошки апгрейдена і все. Ну, тобто, ми маємо довести, що ці цінності для світу мають бути назавжди закриті. І це ми сьогодні робимо.
Ну, гопника можна зупинити, зокрема, тим, що він має зрозуміти, що за все доведеться платити. Тому хочеться спитати, от одна з ідей, яка зараз Україна лобіює в ООН, це конфіскація російських активів, аби забрати їх і перенаправити в Україну. Так само і Конгрес уже запропонував відповідно анонсовані референдуми. Мін'юст США попросив Конгрес узаконити передачу російських активів Україні. Наскільки реально зараз об'єднати світ навколо цієї ідеї, що активи мають бути конфісковані, передані в Україну і створити такий прецедент, аби далі це вже працювало автоматично?
Я вважаю, що це абсолютно реальна ідея, і вона буде поступово втілюватись в життя. Це однозначно. Але в мене є іще більш дієвий варіант того, як буде розвиватись події. Як тільки Росія програє, то все, світ навіть питати не буде, а всі об'єднаються, щоб конфіскувати максимальну кількість там майна Російської Федерації і грошей Російської Федерації, щоб скомпенсувати всім втрати Україні, перш за все, а в тому числі і Європі, яка сьогодні потерпає від іншої війни, яку розв'язала Росія там 1,5-2 роки тому, коли починала будувати всі ці Нордстріми, ну, закінчувала будувати перший і починала будувати другий, і таке інше. Тобто всі компенсації, в тому числі для інших держав, які так чи інакше постраждали від Російської Федерації, в тому числі зникнення всіх анклавів кримінальних, які для інших держав складають такі самі проблеми, як для нас. Все це буде після того, як Росія програє цю війну. Тому для того, щоб ми мали можливість отримати все, треба, щоб Росія програла в повному обсязі.
Ви сказали про компенсації, може і раніше, тому що от є інформація про те, що відповідь на анонсовані референдуми Мін'юст США попросив Конгрес узаконити передачу російських активів в Україні. Михайло, у вас зараз є можливість звернутися до мешканців тимчасово окупованих територій перед референдумами можливими і сказати їм своє слово.
Є Україна, яка точно перемагає, і є конкретне майбутнє. З Україною воно абсолютно шикарне і воно абсолютно прогнозоване. І це майбутнє, яке відкриває двері будь-куди. І є табір, конкретний табір під назвою Росії, який буде занепадати. І Україна зробить все, щоб цей табір якомога швидше занепадав. І тому участь у будь-яких діях, які мають відношення до Росії, це значить абсолютно точно поставити хрест на своєму особистому майбутньому. Це перша складова. І друга складова – не тільки поставити хрест на особистому майбутньому, а також підписати собі певні юридичні відповідальності, які Україна точно доведе до цих людей, і ці люди будуть за це відповідати. Я маю на увазі участь, добровільна участь в будь-якому референдуму, особливо активні дії по тому, щоб організувати цей референдум, це кримінальна відповідальність. З одного боку, ви втратите історичний шанс на майбутнє, а з іншого боку, будете нести кримінальну відповідальність. Тому вибір конкретний. Все, що стосується правильного, це Україна. Все, що стосується великих проблем майбутнього, це Російська Федерація. Отакий вибір буде стояти у тих людей, які ще читають слово референдум.
Дякуємо вам, спасибі. Михайло Подоляк, радник керівника Офісу президента, включався до нас в ефір загальнонаціонального телемарафону.
Дуже сподіваємося, що почують, да.